В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри, милосердя – це дар Божий, як і любов і смирення. І все це дається за рахунок міцної віри, яка стверджує, що Господь наш Ісус Христос прийшов на землю визволити всіх нас від вічної смерті, зцілити від пристрастей, хвороб, подарувати надію на спасіння. І все це ціною власного життя. Ось як буває. Сотник лиш підійшов до Христа, і слуга його зцілився. Хоча, як ми чули, він хворів, був паралізований, не міг навіть встати. Так і ми в своєму власному житті, коли звертаємося до Господа з тими чи іншими молитовними проханнями, просимо зцілення себе або ж наших близьких, не відразу отримуємо відповідь. А Євангеліє цього дня розповідає, як ми повинні чинити в своєму житті, щоби молитва стала ефективною і принесла свій плід. Та повернемося до сотника. Чим він сьогодні для нас такий цікавий? І чому ми про нього завжди так багато говоримо і протягом року згадуємо цей євангельський уривок декілька разів? Сотник, підійшовши до Христа, він просив не за себе, своїх рідних чи близьких, а просив заради свого слуги, щоб він був здоровий. Тобто він проявляє велику любов. Ось і є одна з християнських чеснот, яка була присутня в сотникові. Він, маючи милосердне серце, має любов до людини, яка знаходиться набагато нижче за нього в соціальному положенні. По-друге, сотник бачив свою негідність перед Христом. І це визнання містить силу смирення. Маючи в своєму підпорядкуванні безліч воїнів, слуг, він всього лиш навсього міг би наказати їм, щоби вони взяли, пішли і привели Христа. Та він цього не робить, він сам іде, проявляючи смирення, маючи при цьому велику владу. Хоча ми знаємо, мало хто з нас сьогодні особливо може витримати тягар влади. Але сотник цій спокусі не піддався. Він з смиренням підійшов до Христа і попросив, знаючи, що перед ним знаходиться Син Божий, котрий має божественну владу і може зцілити цього немічного. І зцілив. Тобто у сотникові присутні всі найголовніші християнські чесноти. Віра, причому дуже непохитна, міцна, любов до людини, яка була в його підпорядкуванні, і смирення. Тому й говорить нам євангелист Матвей, що саме коли Господь побачив це в сотникові, Відразу слуга став його здоровим. Тобто, знаємо, що багато може молитва праведного. І сотник був праведний, тому Господь і відразу його почув. А якщо ж ми не завжди є почути Богові і не завжди розуміємо, чому так само в нашому житті відбуває, то не повинні розмірковуватися в тому, що Він нас не чує чи Він нас не бачить. Тоді виникає запитання, чому ж Господь не відразу дає те, що ми в Його просимо? Напевно, не кожен із нас є таким праведним, як був сотник. А якщо хочемо отримати від Господа хоч щось, ми повинні Його волю схилити до нашого прохання. Якщо ми хочемо заслужити ласки від Нього, то повинні свою волю з'єднати з волею Отця Небесного. І тоді ми побачимо той результат, на який кожен із нас заслуговує. Часто кожен із нас прагне від Господа отримати все більше і більше, та не завжди отримує. Але це тому, що в нашій молитві немає не лише віри і смирення, але навіть часто в ній нема і любові, як до Бога, так і до ближнього. Бо прагнемо отримати і звертаємося лише до Господа тоді, коли нам потрібно, коли нам потрібно отримати від Нього щось. А зі словами подяки завжди забуваємо про це. Тож євангельське читання є прикладом для того, щоб ми завжди його зберігали в своєму серці. І тоді, звертаючись до Господа, ми будемо вірити, вірити, що Він чує і неодмінно допоможе кожному із нас. А якщо не відразу чує і не допомагає, то, напевно, це зашкодить кожному з нас. Або ж ми не на користь просимо. А коли не отримаємо від Господа, то не повинні на нього нарікати, а завжди дякувати. Дякувати за все, що кожному із нас дає. І своє життя будувати так, щоби серце пом'якшити і прагнути бути милосердними і уважними до інших. Тому що всі ми знаємо, що настав той час, коли ми повинні жертвувати собою заради іншого. І якщо в цьому в житті ми будемо рухатися, триматися цього напрямку, тоді і молитва наша буде дієвою, і Господь буде кожного з нас, тому що ми будемо знаходитися з Ним у безпосередньому спілкуванні. І як результат ми відчуємо, що Господь стане для кожного з нас живим, близьким і чудодійним. Амінь.